Штаб Всесвітньої дитячої ліги націй буде в Україні, а саме в Артеку. Про це повідомила голова фонду «Надії добра» Валентина Довженко, перебуваючи з робочою поїздкою у Черкасах. Вона поспілкувалася з учнями першої гімназії Черкас. Один з них, В'ячеслав Лінінг, був обраний головою Всесвітньої дитячої ліги націй. Вона була створена цьогоріч 31 червня. Подробиці візиту у наступному сюжеті.
Перша міська гімназія – асоційована школа ЮНЕСКО та чи не єдина в Україні полілінгвістична школа. Тут вивчають одразу декілька іноземних мов, серед яких і такі досить екзотичні, як японська і іврит. Тож її вихованці привітали Валентину Довженко невеличким концертом із пісень різними мовами. Після концерту голова фонду «Надії і добра» розповіла, що на думку завітати саме до цієї школи її навів виконувач обов'язків міністра закордонних справ Володимир Хандогій. Разом з ним пані Довженко входить до оргкомітету міжнародного фестивалю «Змінимо світ на краще».
Я кажу: Володимир Дмитрович, можливо, ми почнемо якось запрошувати і учнів із шкіл, асоційованих шкіл ЮНЕСКО? Він каже: да. Із Черкаської гімназії №1, бо я там був випускник. Ну це не корупція. Це хороша його пропозиція, я переконалася сьогодні була, дуже вдала пропозиція.
Валентина Довженко наголосила, що задоволена роботою учнів гімназії під час восьмого фестивалю «Змінимо світ на краще». Вона висловила сподівання, що учні цієї черкаської школи допомагатимуть в подальшому долучати до міжнародної співпраці дітей з інших країн, зокрема Іспанії. Повідомила також приємну новину.
Завтра ми в Міністерство юстиції передаємо документи для реєстрації Всесвітньої дитячої ліги націй, яку створили діти з 50 країн світу, і презентуємо її 8-10 жовтня на Всесвітній конференції ООН з прав дитини. І Україна, Артек, про який ви співали дуже гарно, буде штаб-квартирою Всесвітньої дитячої ліги націй.
Найбільше я вам хотів подякувати за можливість саме створення цієї дитячої ліги націй, котра, я вважаю, що повинна працювати і вона зможе працювати, оскільки діти хочуть боротися за свої права і вони можуть це зробити. Але ж, звісно, цього не буде без допомоги дорослих.
Валентина Довженко зі свого боку наостанок пообіцяла гімназії матеріальну допомогу на придбання музичного обладнання та ремонт шкільного фасаду. Світлана Пічугіна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.